Hello, hello, my dear children, my kids, how are you? До мене сьогодні прийшли Паша and Teddy Bear. Happy New Year! Паша, Happy New Year, Teddy Bear! Happy New Year! How are you, Teddy Bear? I'm okay, thank you. Паша, how are you?
I'm fine. Догі, а що ми сьогодні будемо вчити?
Nice question! Чудове запитання. Дітки, Паша, Teddy Bear, ми будемо сьогодні згадувати letters, літери. І не просто літери, а голосні літери. Ті літери, які співаються, голосні. І ще будемо вчитися їх читати. Правила читання. До речі, do you know how many letters are there in English alphabet? Vowels, голосних літер, скільки ви знаєте?
По-моєму, їх шість. Six.
Yes, you're right, children. There are six letters, six vowels in English alphabet. І давайте ми з вами їх повторимо. Що це у нас за літера?
A.
Ей, е, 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 apple. Чудово! Наступна літера. І. Так, правильно, літера І, яку ми читаємо Е, egg. Next letter.
I.
I, insect. Літера I, звук І. Yes. Далі, а ну, хто знає? O, правильно, yes, oh, you're right. Orange. Next. U, yes, Teddy, you're right. U, а звук А, umbrella. А ще шоста літера, яка в нас дуже дивна, хто пам'ятає щось про неї?
Y.
Y, yes. Ось ця літера має різні звуки. Вона може навіть бути приголосною літерою, коли стоїть на початку слова. І буде читатися як Й, йо-йо. А тепер все по порядку. Існує чотири типи. Подивіться, у нас є одна крапочка, Дві крапочки, три крапочки і чотири крапочки. Це означає чотири типи. До речі, а ви що вам нагадують ці крапочки? Ви десь вже їх бачили?
Це з кубика.
Yes! It's dice! У нас буде сьогодні гра з dice. І одна крапочка означає, що ця літера у, у закритому складі. І ми будемо читати так, як ми з вами вже знаємо. Ми будемо читати в закритому складі звук Е, Е, І, О, А, І. І ось, наприклад, Е, bag, clap, black. Е, pen, bed, egg. Давайте. Отже, я читаю, а ви повторюйте. Repeat after me. Е, bag, clap, black.
Bag, clap, black,
Е, pen, pen, bed, bed, egg, egg. І, big, is, milk.
big, is, milk,
O, on, on, pond, pond, not, not. А, mama, sun, jump.
mom, sun, jump,
І знову І. Jim, dream, miss. Правильно, miss, rhythm, rhythm. Well done, great, чудово, браво! Це був перший тип, закритий склад. А зараз другий тип, увага! Другий тип – це відкритий склад. Ми не читаємо останню літеру, але голосна читається так, як в алфавіті. Поїхали. Teddy Bear, ти починаєш. Make, make, game, game, name, name. Паша, he, she, it.
he, she, feet,
Like, like, fine, fine, nine, nine. Go, no, close.
go, no, close,
І останнє. Пі... Ні, це ще не останнє. Pupil, pupil, student, student, tune, tune. А до речі, що таке tune? Tune, tune – це мелодія. Tune, окей. І останнє. My, fly, cry.
My, fly, cry.
Great job! Чудово! Children, я сподіваюся, що ви теж повторюєте. Далі у нас цікавий третій тип. Це коли біля голосної букви стоїть Р. І букву Р ми не читаємо. Ось, давайте ми подивимось. Букву Р ми не читаємо, а голосна буде така довга-довга. Отже, Ка,
Car, tar, smart,
та, smart, person, person, her, her, term, term, first, girl, bird, or, or, short, short, thought, thought, turn, burn, surf.
first, girl, bird, turn, burn, surf.
Далі, а далі у нас немає. У нас немає слів на букву Y, на третє правило. Look, подивіться. А знаєте чому? Do you know? I think, я думаю, що це тому, що ця ж буква у нас буває дивною, буває навіть приголосною, тому вона не любить третє правило. Давайте перейдемо до четвертого. Четверте правило дуже схоже на третє. Це коли до голосної букви додається Р, а після неї стоїть Е. І тобто. І ми читаємо подвійним або потрійним звуком навіть. Teddy Bear, let's start. Stare. Stare. А що таке stare? Stare – це дуже пильно дивитися. Please, stare here. Подивіться сюди. Square, square, care, care.
Mere, here, zero, fire, fire, side, side, higher, higher, more, store, core.
Mere, here, zero, more, sore. А що таке sore?
Sore – це біль, а core – це ядро, центральна частинка чогось. Pure, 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 pure. Endure, endure. А що таке endure? Це витримати, терпіти щось. М, зрозуміло. І в нас є два слова на Y. Lyre, tire.
Liar, tire,
Lyre – це ліра, такий музичний інструмент, musical instrument. А tire – це шина, шина машини. Окей, я сподіваюся, ви щось трішки запам'ятали. А тепер настала черга гри. Let's play! Do you want to play? Yes, I want.
yes, and I.
Окей, тоді беремо dice, беремо dice, показуємо по черзі один одному циферку. So, Teddy Bear, ти будеш перший, показуй нам якусь циферку. О, nice, three. Давайте ми згадаємо правило три, третє правило. Це коли голосна плюс Р. Хто знає, які слова тут у нас? Teddy Bear знає, окей. Car, car, person, or. Молодець, great job! Паша, your turn. Покажи свій, свій кубик. Your dice.
Один, one.
One, nice. Let's read one. One, ми це перше правило. Слова у закритому складі. Let's read, Паша.
Bag,
Yes.
apple,
Yes.
apple, cap,
Окей, pen. Nice. А тепер моя черга. What I show?
four.
Four. Yes. Four. Let's remember. Це саме останнє правило, коли біля голосної стоїть Р і буква Е. І тобто мє, п'є, хає, тає.
Окей, і потрійний звук. Я сподіваюся, що ви всі це запам'ятали. Ви можете пограти таку гру вдома зі своїми рідними та друзями. Ви кидаєте кубик і тому, кому кубик випав, читає слова на це правило. Do you like the game? Вам сподобалась така гра?
I like this game.
Nice! I like the game. Very nice! Чудово! До речі, в мене є ще одна ідейка. Як ви провели Новий рік? Do you like it? Вам сподобався Новий рік? Did you like it? До речі, Teddy Bear, how many cakes did you bake? А ти багато спік тістечок, тортиків на Новий рік? Yes, many cakes. Very many. Дуже багато. Nice, ти, мабуть, tired. Tired, давайте згадаємо. Tired – це четверте правило. Tired – втомлений. Ось бачите, можна навіть і словами речення придумувати. You are tired, ви стомилися. Тоді have a rest. Rest – закритий склад, це перше правило. Rest. І ми будемо вам казати goodbye. А bye – це відкритий склад, це друге правило. Дітки, грайте гру Play Game with Dice. Підписуйтесь на наш канал, кличте друзів, friends. Натискайте дзвіночок, щоб отримувати нові повідомлення про наші відео. І все буде окей. Bye, children!
Bye bye.
Bye-bye, kids!
And I.
Тоді беремо dice, беремо dice, показуємо по черзі один одному циферку один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. І яку ми циферку показали? Паша, where are you?
А мій кубик впав.